Сьогодні ми працюємо в селищі Старий Салтів, і це вже наш 100-й виїзд мобільної стоматології. Наші стоматологи-волонтери працюють там, де немає доступу до медицини. Ми приїжджаємо туди, де ми справді потрібні.
Близько 20 кілометрів до лінії зіткнення. Команда благодійного фонду Євгена Пивоварова продовжує ініціативу з реалізації проєкту «Smile for Heroes». Інфраструктура в цих місцях зруйнована, і тому місцеві мешканці тривалий час залишалися без можливості отримання базових медичних послуг. «Smile for Heroes» – проєкт, спрямований на повернення нормального життя там, де його щодня намагаються зруйнувати. За 100 виїздів мобільної стоматології безкоштовну допомогу отримали майже 1800 пацієнтів, виконано 4883 стоматологічні маніпуляції.
За ці 6 днів роботи у селищі Старий Салтів ми прийняли 123 людини, провели 333 стоматологічні маніпуляції.
Ми втомлені, але щасливі. Бо знаємо, це не просто лікування, це життя без болю, це можливість знову усміхатися. І заради цього ми будемо працювати далі.
Дякую партнерам, благодійній організації Samaritan's Purse та благодійному фонду «За мирне небо».
Професійність, людяність і витримка наших лікарів сильніші за будь-які обставини. Дякуємо кожному, хто вкладає сили і робить все можливе задля підтримки українців. Продовжуємо працювати там, де найбільше чекають допомоги.